Клієнт позвонив зі словами за розподільник: "Андрію, дякую, брав у вас розподільник, 8 років він від мене відпрацював. Хочу ще один розподільник". Я кажу: "А там що з вашим?" Каже: "Просто перестав робити". Кажу: "Може, там ремкомплект, ще щось?" Каже: "Андрію, 8 років він відпрацював, тобі дякую, я не хочу туди лізти". Каже: "Я його циганам віддам, а в тебе куплю новий, поставлю, в мене чисте масло, в мене вся система своя, в мене я беру в тебе фільтра, сіточки оці, підкидаю", каже, "все в порядку". 8 років, як ви думаєте, нормально пропрацював розподільник чи ненормально? Тому, може, іноді думають, що я продаю дешево. Я просто не настільки охеревший, щоб продавати дуже дорого. Я їх можу там по 10 тисяч продавати. Но я буду сидіти над цією кучкою і труситися. На що воно мені треба? Я краще менше зароблю, більше продам, про мене більше розкажуть. Політика така, тому що деякі бояться ціни. Вони там чують 12-13 там гідросила, я там кажу від 7 там до 8 тисяч розподільник. Це нормальна ціна, коли гідросила. Я знаю, де розподільники по 5400 брати, але ми раз взяли років 3 назад, ми їх більше брати не будемо. Але корпус схоже, все схоже. Але суть в чому? Є літейка, яка відливає для багатьох заводів, як і було Мелітополь, але обробляють різні заводи. І от цей завод, на який ми зараз беремо, мені все устраює, в мене є гарантія, в мене є все. Бо ті заводи, які відливають і обробляють, там текло, там ще щось. Ми дуже багато проекспериментували. Тому ми тоді взяли, спочатку обкатали на стенді провірочному, потім вже почали людям продавати, вони пропрацювали. Тобто оці, що ми зараз продаємо, вони вже в людей працюють по 4, по 5 і більше років. Тому я більш уверений і я знаю, що я продаю. І це подяка, це спустя скільки часу. Я розумію, що воно скільки працює, коли людина доглянуто масло. Бо буває таке, отак от перевертаєш, а оттуда, знаєте, така тонка-тонка нить, наче як смалець отак от сповзає. Раз. І це якийсь, ну, я даже, знаєте, коли скриваєш коробку, і там налип такий. Ото всередині такий налип в розподільнику. Це неправильно. Тому кожен для себе обирає.